Вітаю вас. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. Програма «Події» з першими підсумками дня. Придністровська делегація перебуває вже третій день з робочим візитом у російській столиці. Як живе Придністров'я – тема чергового круглого столу за участю керівництва нашого уряду і Верховної Ради та російських експертів. На чолі з Сергієм Глазьєвим, радником президента Росії з регіональної економічної інтеграції.
Придністров'я – унікальний приклад успішного виживання в непростих умовах. Висновок Сергія Глазьєва за підсумками презентації основних показників нашої економіки сьогодні. Але для початку короткий екскурс в історію. Економіка катастрофа – це період з дві тисячі дванадцятого по дві тисячі шістнадцятий. Цифри в мінусі. Від бюджету проїдання до бюджету розвитку, за словами голови уряду, перейшли вже в дві тисячі сімнадцятому. Спочатку знизили податкове навантаження на підприємства. У підсумку відрахування зросли на двадцять відсотків. У реальному секторі економіки за рекомендацією російських експертів заробили доступні кредити. В результаті нові робочі місця в промисловості і сільському господарстві. Ще один прорив – програма капітальних вкладень. Вперше за багато років ремонтують лікарні, школи і дитсадки.
Удалось отремонтировать сто семьдесят объектов социальной инфраструктуры.
Вдалося відремонтувати сто сімдесят об'єктів соціальної інфраструктури.
Для нас очень много, что никогда не делалось в нашей истории.
Для нас це дуже багато.
Из них сорок семь процентов это объекты здравоохранения, образования, школы, детские сады.
З них сімдесят об'єктів – це школи, дитсадки та вісімнадцять відсотків – об'єкти житлово-комунального господарства.
Где-то крыша уже начала падать на голову детям, школа доходила.
В деяких селах ми людям провели воду.
И восемнадцать процентов было направлено на объекты ЖКХ, то есть, проще говоря, в целом ряде сел мы людям провели воду.
До речі, ті суми, які були витрачені за фондом капвкладень, інвестиції в соціальну інфраструктуру, вони привели до зростання обсягів виручених будівельних компаній, зростання податкових відрахувань, і ми двадцять відсотків повернули.
Кстати, хочу отметить, что, э, те суммы, которые были израсходованы по фонду капвложений социальную инфраструктуру.
Обговорили роботу проблемних підприємств. Багато з них після того, як перейшли під крило державної керуючої компанії, стали працювати ефективніше. Це підтверджує зростання доходів і податкових відрахувань. Серед досягнень і прийняття нового закону про інвестиції. Він набув чинності менше року назад. В роботі двадцять шість проєктів з дванадцяти країн. Деякі інвестпроекти вже реалізуються. Окрема увага зарплатам наших бюджетників.
Если по итогам года мы видим, что экономика находится в росте, что под контролем находится сальдо государственного бюджета, мы рассматриваем вариант повышения заработной платы пенсии.
Якщо за підсумками року ми бачимо, що економіка у зростанні, що під контролем сальдо державного бюджету, ми розглядаємо варіант підвищення зарплати пенсій. Приклад минулого року. Коли бюджет проходив друге читання, ми зрозуміли, що ситуація краща, ніж ми прогнозували.
Приведу пример прошлого года, когда бюджет проходил второе чтение, мы поняли, что ситуация лучше, чем мы прогнозировали.
Президентом було прийнято рішення, ґрунтуючись на цих цифрах, підвищити зарплати і пенсії на сім відсотків.
Президентом было принято решение, основываясь на этих цифрах, повысить зарплаты и пенсии на семь процентов.
З наступного року ми плануємо початок роботи закону про підтримку молоді і молодих сімей.
Со следующего года мы планируем начало работы закона о поддержке молодежи и молодых семей.
За словами прем'єра, новому закону належить вирішити квартирне питання для молодих сімей. Олександр Мартинов подякував Сергію Глазьєву за допомогу в спільній роботі з поліпшення життя республіки. Радник президента Путіна своєю чергою високо оцінив роботу придністровського уряду. Заходи щодо виведення країни з кризи довели свою ефективність, вважає російський учений.
Медицина Придністров'я готується до змін. Для цього наші фахівці вивчають досвід кращих. Делегація нашого МОЗ відвідала Московську дитячу клінічну лікарню імені Башляєвої. На місці вдалося домовитися про підготовку кадрів для охорони здоров'я. Крім того, російська медустанова готова надавати допомогу в лікуванні наших пацієнтів.
Москва. Дитяча клінічна лікарня імені Башляєвої вважається кращою у всій Росії. Про це представникам делегації Придністров'я розповідає головний лікар. З дві тисячі дванадцятого року медустанова взяла курс на перезавантаження. Почалося масштабне переоснащення, плюс реформи у кадровій політиці. А це підвищення кваліфікації медиків і матеріальне стимулювання.
Результат такой, что
Результат такий: середня тривалість перебування пацієнта становить тепер чотири дні, а це більш ніж втричі менше, ніж було, а було дванадцять-тринадцять. Абсолютно немає ніякої черги для госпіталізації. Зараз немає такого поняття, як лягти в стаціонар на обстеження. Зараз немає такого поняття, як очікування якогось дослідження.
Придністровські делегації показали приміщення лікарні. Велика гордість – сучасне приймальне відділення. Воно поділене на спеціальні бокси. До кожного пацієнта індивідуальний підхід, як і до лікарів.
Обратите внимание, разными цветами. Ну, это как бы наша мулька.
Зверніть увагу, тут написано різними кольорами. Кожен лікар виділяє свій. В кінці чергування вони подають зведення з кількістю пацієнтів. Зараз лікарі зацікавлені у більшому прийнятті хворих і буквально борються за них. Наприклад, я працюю з червоним кольором. Це щоб було зручно рахувати.
Представників нашої делегації цікавили питання підвищення кваліфікації придністровських лікарів. Для цього у московській лікарні є всі необхідні умови, каже головний лікар.
Мы обсуждали вопрос постдипломного образования наших специалистов, в том числе узких специалистов, которые нуждаются в образовании, это именно специалисты, которые претендуют на высшую категорию, которые претендуют на первую категорию.
Ми обговорювали питання післядипломної освіти наших фахівців, в тому числі вузьких фахівців. Це лікарі, які претендують на вищу першу категорію. З нами готові працювати в цьому напрямку. Я сподіваюся, що в найближчому майбутньому цей процес організуємо, відшліфуємо, і у наших фахівців буде можливість отримувати даний вид освіти дистанційно і тут на місці.
Тоже мы слышали отклик положительный.
Говорили і про надання високотехнологічної допомоги нашим дітям. Московські лікарі погодилися допомагати у цьому придністровській медицині. Передусім йдеться про нейрохірургію. Зараз наш Мінохорони здоров'я налагоджує механізм співпраці з московською лікарнею.
Словацьке головування в О Б С Є виступило за продовження переговорів між Молдовою і Придністров'ям. Діалог необхідний. Для його успішності, вважає Мирослав Лайчак, чинний голова О Б С Є, потрібні конкретні кроки в продовження вже досягнутого.
Завдяки політичній волі обидві сторони у минулому році втілили у життя п'ять угод, які приносять конкретну користь людям, такі як угоди щодо нейтральних номерних знаків.
На думку словацького дипломата, Тирасполю і Кишиневу пора визначити нові напрямки спільної роботи. Керівництво нашої республіки також наполягає на активізації діалогу, причому на всіх рівнях.
Зустрічі експертних груп не завжди змістовні, відчувається відсутність політичного імпульсу з боку молдавських партнерів. Тому нам необхідно активізувати взаємодію на всіх рівнях формату п'ять плюс два.
Серед першочергових, за словами глави нашого М З С, питання зв'язку і телекомунікації, політично мотивованих кримінальних справ, а також молдоукраїнський контроль на нашому з Україною кордоні. Переговорний процес між Придністров'ям і Молдовою на постійному контролі у чинного голови О Б С Є. Про це говорили і на січневій зустрічі з Вадимом Красносельським та Віталієм Ігнатьєвим. Тоді Лайчак заявив, що чекає вирішення всіх питань переговорного порядку денного до кінця дві тисячі дев'ятнадцятого. Дипломат також зазначив, що Словаччина ініціює зустріч у форматі п'ять плюс два відразу, як сторони доб'ються конкретних результатів з основних питань. Пожежній службі республіки сьогодні сто один. Цифра знакова, адже практично в усьому світі їхній номер сто один. Саме ці люди першими приїжджають на пожежу і рятують життя. Вони роблять подвиг щодня. І кожен виїзд для них не просто робота, а виклик самим собі.
Пожежна служба республіки сьогодні – це п'ятнадцять підрозділів. Саме їм слова подяки, державні нагороди і привітання від імені президента.
Героїчна робота пожежного – це щоденний ризик, готовність прийти на допомогу за першим покликом, порятунок людських життів.
Тільки у минулому році пожежники позагасили триста п'ятдесят два великих загоряння. Дрібні тут навіть не рахують. Число екстрених виїздів – більше трьох тисяч. За цифрами ховаються людські життя. За рік врятували двадцять дві людини. І навіть поки у залі урочистий захід, городяни можуть бути спокійні.
Боевые караулы, они
Бойові караули завжди на сторожі і вдень, і вночі, незалежно від свят і днів народження.
Одягти уніформу за дев'ятнадцять секунд – це про них. Своє головне завдання – ліквідувати вогонь і врятувати комусь життя – пожежні готові виконати в будь-яку секунду.
У Дубосарському районі тривають зйомки кінофільму під робочою назвою «Молоко птиці». Нагадаємо, автором сценарію і режисером є наш співвітчизник Євген Мар'ян. На цей раз місцем зйомок став один з кабінетів будівлі Дубосарської держадміністрації.
Кабінет номер сто чотирнадцять Дубосарської держадміністрації. Просторий, світлий, на стінах ліпнина радянських часів. На прохання автора сценарію та режисера фільму «Молоко птиці» його оснастили важкими меблями, прапорами і колекцією бюстів Ілліча. Євген Мар'ян припускає, саме в таких кабінетах в дев'яності роки приймали відвідувачів керівники великих підприємств. Тому і вибрав це приміщення для зйомки чергової сцени свого кінофільму.
Вам огромное спасибо за то, что нам помогаете.
Вам величезне спасибі, що допомагаєте. Без вас нічого б не сталося в плані організації. Вся команда наша з Росії, і їм люди допомагають. Розуміють, що робимо спільну справу.
Нагадаємо, фільм «Молоко птиці» про важку долю сільського хлопця Андріана. В цій сцені його мати приїжджає до місцевого бізнесмена просити про допомогу.
Я не хочу, чтобы ваш сын общался с моим Адрианом.
Ты просишь уберечь его от всех или ты хочешь, чтобы я решил ваши семейные проблемы? В чем вопрос?
Поняли, про что?
Эрик, пускай там сами разбираются.
У ролі бізнесмена знімається відомий румунський актор Валерій Андреуца. Він закінчив театральний факультет Тбіліського держуніверситету.
Работы с э, дебютантами, а Евгений Марьян...
Працював з такими режисерами, як Павло Унгін, Сергій Лозниця. Запрошення знятися в дебютному фільмі Євгена Мар'яна, каже, прийняв відразу.
С дебютантами интересно работать, потому что это как будто это есть первый, первый фильм, но это как будто и последний.
Дебют – це дуже цікаво, це прилив нового бачення, нових сил. Перший фільм, як ніби і останній. Дебютанти вкладають все, і це заряджає не тільки акторів, а й команду.
Дебютант, он, он вкладывается и выкладывает все.
Євген – справжній художник. Мені подобається, як він на все дивиться, все бачить, пластично вирішує сцени.
Это заряжает. Это не только актера, вообще команду заряжает.
Я вірю, що вийде гарне кіно.
Роль матері Андріана виконує відома російська актриса театру і кіно Олена Лядова. Вона триразова лауреатка премії «Ніка» і «Золотий орел», володарка призу Московського кінофестивалю за кращу жіночу роль і премії «Тефі».
В этом году буду снимать, это будет моя...
Поверила в нетривиальную задумку нашего режиссера, учитывая, что он является автором сценария, это редкость на сегодняшний день.
Повірила в нетривіальну задумку нашого режисера. З огляду на те, що він автор сценарію, це рідко сьогодні. У людини такий погляд, і за його погляд я пішла зніматися у цей фільм.
Значит, у человека такой взгляд.
Завжди важливо працювати з автором, у якого є ідеї, які знають, про що вони роблять історію, заради чого.
И за его взгляд я сниматься в этом фильме. Всегда важно работать с авторами, у которых есть идея, которые знают, про что они.
І мені здалося, що наш режисер Євген якраз точно знає, навіщо йому прийшла ця історія і що він з нею робитиме.
И он сильно
Олена Лядова в Придністров'ї вдруге. Вперше приїжджала на зйомки першого блоку сцен фільму. Вони проводилися в селі Роги. Каже, з задоволенням повернулася сюди знову.
скучала по вам. У вас очень красивый край, необыкновенный Днестр,
Нудьгувала за вами. У вас дуже гарний край, незвичайний Дністер, багато мальовничих місць.
много живописных мест.
Сподіваюся, кінознімальні групи будуть приїжджати, намагатимуться зберегти ваш край у картинах.
Надеюсь, что киносъемочные группы будут приезжать и
Він того вартий. І плюс ваш діамант – це люди.
пытаться запечатлеть.
Зйомки в Придністров'ї триватимуть до кінця травня, після продовжаться у Москві. Придністровці зможуть побачити фільм до кінця року, коли робота над ним буде повністю завершена.
На сьогодні це все. З оглядом подій наступного дня зустрінемося завтра о вісімнадцятій п'ятнадцять на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові!